Друзі, вчора у нас був дуже великий прихід по задніх ліхтарях, різних габаритах, підсвітках. Отримали дуже багато різних варіантів. Заїхали на варіанти, які в нас вже були по наявності. Заїхали на варіанти, яких у нас ще не було, новинки різні. Це у нас ось, наприклад, МТЗ, передні, задні світодіодні LED. Заїхали нам ліхтарі. Ось такий варіант ліхтарів нам заїхав. І вони є в нас різних розмірів, тобто є розмір 33 на 13, є розмір 41 на 13 та 46 на 13. Ось такий варіант задніх ліхтарів. Багато різних варіантів. Всі вони є в нас на сайті. Ну, тобто, які були, є в нас на сайті, яких не було новинок. Заїхали нам, ще їх немає, але вони незабаром з'являться. Ось такий варіант заднього ліхтаря. Трохи пізніше буду знімати по кожному віддільно. Ось такий тут іде варіант. Багато різних підсвіток. Ось такий варіант задніх ліхтарів. Ось такий варіант. Також передній, ось тут ще є варіант, нам заїхав передні ліхтарі. Підсвітки на номерний знак. Різні варіанти. Це у нас іде на світодіодах, як ви бачите. Задні ліхтарі на УВАЗ. Ну, багато різного. Все буду виставляти по можливості. Чекайте на відео по кожній моделі окремо буду знімати відео та говорити по ціні. Всім гарного дня!